Ось знімаю відео стосовно гортензії волотистої. Зараз в мене в руках Сандая Фрайс. Вона відрізняється від ваніли тим, що вона тримає гарно бутони. Її бутони самостійно тримаються гарно під важкістю квітки. Дивіться, який кущ ви часом бачите в садовому центрі. І що потрібно з ним зробити? Обов'язково зробити. Дивіться, оце все, всю дріботу потрібно зрізати. Однозначно, вона всередині куща і ніякої користі вашому кущу не принесе. Якщо вам пропонують працівники відрізати самостійно, відрізають, нехай відрізають, вони знають, як це зробити, або якщо не знають, знайте, їх потрібно залишити дві бруньки знизу, один, два, більше не потрібно. І тоді ваша квітка почне формуватися не звідси і згинати ось це стебло ціле, розумієте? А звідси почне формуватися гілочка, і оце буде сильне, отут воно не буде гнутися, звідси виростуть пагони, і оце вже буде, цей каркас буде тримати, а не оце, воно почне отут рости і тоді зробить отак з вашою гілкою. Розумієте, вам потрібно буде цей кущ підв'язувати, квітки будуть малі, і це все ні про що. Ось так, якщо вам пропонують відрізати, не бійтеся, або відрізайте самі самостійно, відрізайте всі дрібні посохші пагони і залишайте, будь ласка, дві бруньки. Для того, щоб ваш кущ був самостійно міцним. Ось так. До зустрічі, друзі.